Чесно кажучи, рекламувавши тример і не попробувавши його да, там, на траві, то це повна хрень. Але ну, немає зараз змоги включити, перевірити, та й не дуже хочеться засирати тример, тому що як би я його потім не вимивав, і, ну, чесно, важко буде продати його як новий. Тому рекламуємо як є. Електротример від компанії Віталс. Це в нас іде з нижнім таким моторчиком 550 Вт. Тут голова просто здоровенна. Ну, дійсно, це хороший варіант серед електротримерів, невеликих, але при цьому функціонал тут зашкалює. Все зроблено дуже якісно. Хто бачив вживу, не бачив, по деталям все тут зроблено на вищому рівні. Так, хто тут у нас хоче, не хоче. У нас іде телескопічна ручка. Ми можемо змінювати висоту нашої ручки. Да? Металева клавіша. Ну, тут все зроблено дуже класно. Головка наша сама косильна може змінювати кут нахилу. Да? В залежності, як ви працюєте, якого ви зросту, під який, да, там, або ровно, або не ровно. Ну, коротше, не знаю, як правильно об'яснити, але головка у нас міняється. Тому що якщо ви працюєте під таким кутом, вам зручно. Якщо кут трошки змінити, буде теж зручно. Навіщо такий кут? Чесно кажучи, не знаю, але можливо десь там якісь кущі підрізати, ну, але вона змінюється. Також змінюється нахил у нас головки. Бачите, ми можемо натиснути на нашу кнопочку і змінити нахил по соотношенню нашої ручки. Широка клавіша включення, тут не прогадаєте. Додаткова рукояточка 550 Вт. Це у нас Віталс, 3 роки гарантії. Є боковий такий ролик. Це, я так зрозумів, для того, щоб працювати вдоль бордюра або вдоль забора, да, такий буде як відсікати. Для чого потрібна ця металева штучка? Тут, чесно, я ще не догадався. Можливо, це так само є якийсь упор. Хто знає, для чого потрібен цей крючок, <laughs> напишіть в коментарях, тому що ну, самому дійсно не знаю, важко сказати. Катушечка така стандартна. Ліска наматується дуже зручно. Нажали вушки, вони легко нажимаються, витягнули кришечку, витягнули наш барабан з ліскою. Давайте отак от його максимально покажу. Намотали нашу ліску і потім заново засунули в наш барабанчик. Ліска використовується, я думаю, максимум 2,4, але більше сюди не потрібно. Це тример іде невеликий, розрахований на невелику роботу, да, біля вашого будиночка. Бачите, до речі, лісочка так само зручно можна і намотати.
Для випуска ліски тут є кнопочка на самій катушці. Да? Зараз ліска в нас не виходить. Якщо натиснули на кнопочку, лісочка наша виходить. Тому все дуже зручно. Тому, кого цікавить, є в наявності електротример від компанії Віталс. Кого буде цікавити, звертайтесь, номер телефону я залишив внизу під відео або на екрані. Номер додав, пишіть на Viber та телефонуйте. Всім гарного дня, всім пока.